Це, само собою, ластовий місце там, де він спавниться. І то на острові Усопа. Давайте я зараз поберемо туди додешаю, коротше. Е, давайте юзнемо трансформацію, тому що, мені здається, трансформація буде набагато пошвидше. І то такий от, типу, маленький островочок, там, де ми купляємо кабучу. Я вже, в принципі, показую, як його знайти. Но ще раз покажу, тому що там багато чого відбувається. Так що давайте я поберемо ще туди додешаю. І ми точно... І покажу вам ластове місце, де той е, торговець спавниться. Тут якась чи... Тут якийсь чел, коротше, ну ладно, в принципі, не важно. Він кудись свалив, ну ладно, я на нього так нападати, в принципі, не планував. І прям десь от тут во спавниться, так, оцих от, у цьому доміку спавниться оця, оцей чел. Ну, коротше, я був в тому доміку, ну я не знаю, я його теж тут ні разу не зустрічав. Так що точно не можу сказати. Ну, коротше, десь в цих во доміках він точно спавниться. В доміках, прям в доміку. Ну, ви там побачите, його там видно за доміком. І то рівно п'яте місце. Він вам може продати за два ляма оці от три меча. Сайши, Шизу і Ту. Ой, Сайши, Шизу і Ороші. Тобто, коротше, і ті три меча треба купити за два ляма. Кожен меч за два ляма. Щоб потім скрафтити з тих трьох мечів е, Т Т К. Якщо Т Т К, то один із найімбовіших мечів в ігрі. Зараз вам покажу скіли. Коротше, перший скіл то типу такий ривок, але він типу робить ще, то типу, то не простий ривок, то про ривок. То він на Ен Сі Пі ще робить. Давайте я вам покажу, як він робить на Ен Сі Пі. Так, е, ще я тепнусь, так. І от зараз покажу, як він робить на Ен Сі Пі. Так, е, от наша Ен Сі Пі-шка, і типу ми його тако хватаємо, і тако робимо якийсь кувирок, і ну, ну, у мене вже не статинний меч, у мене фрукт, але все одно. І друга атака, то от таке от торнадо, яке дуже підносить ігрока доверху і наносить сумасшедший урон. Ну, звичайно, урон е, мене не сумасшедший, тому що статинний меч, але все одно там просто може шість ка урону спокійно дожме. Ну, дуже гарно, але, допустим, е, розкажу так. Воно е, збиває інстинкт, якщо, допустим, я попаду цим вот драконом. Типа, зараз покажу. А якщо, допустим, вже на торнаді, то інстинкт воно не збиває, на жаль. Допустим, якщо я, допустим, попаду цим вот драконом, то воно збиває інстинкт. А допустим, якщо би попав я просто оцим торнадо, то воно би не збило. Тобто вже задів торнадо, воно не збиває інстинкт. Думаю, все зрозуміло. Щоб, е, щоб отримати ще добавку е, Т Т К, вам ще треба два ляма. Ну, а тепер ви вже купили, допустим, всі мечі. Е, ще хотів сказати, якщо ви робите Т Т К, то ті три меча не пропадають. Так що переживати то не треба. Е, ну і само собою, е, щоб то.